Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять перше березня двадцять п'ятого року. Вітаю вас із славетного міста Шарм ель Шейх. Зараз підемо повечеряємо в Махоні. Ну, довго не буду розповідати. Хто був, той знає, що тут є. Ну, зараз по пару лобстерів закажемо. Краби, креветки королевські. Ну, таке, по мелочам. Ой, красота. Ми вже пошопилися. Тут девушки. О, а це що за дід? Дядько, ви звідкиля будете?
Та з Нікополя заблудився оце тут.
Заблудили?
Скрізь італійці, не знаю, е, десь загубили автобус.
Пішли вечерять у мах.
<clears throat> Італійці вже між собою
Я там этих лобстерів заказав, пішли вечерять.
гроші, е, у них здачі нема.
Сидить тут, зажурився, що поте, поте, потеря, потерявся, Валерій Іванович.
Я вже, я там вже був, там у них здачі нема.
А що ж то клунки, з клунками?
Оце бідуємо, дровами куримо.
І цигарки, а скільки цигарки такі стоять?
Та п'ятдесят доларів.
п'ятдесят доларів. Це що, п'ять доларів пачка? Ну, крутий, крутий хлопець, крутий хлопець, а.
Халява на Україні, для України.
Так, друзі, красота. Наама Бей. Це Наама Бей. Вечором тут все гуде.
Da, era la bruzată din capăt.
Алів. Ну, а так, двадцять друга година і погода класна. Градусів двадцять два зараз.
Pentru că mi-aduc aminte că eu am luat-o la ca să citească numai pe arabă. Acbat.
Зараз поїдемо повечеряємо і поїдемо далі. На все добре, друзі. З вами був Петрович. Петрович Продакшн Юкрейн. Скоро будемо про персики знімати. До побачення.